Який прихований зміст ударів по Москві і вторгнення в Білгородську область? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «СВІЙ ДО СВОГО ПО СВОЄ». І в цьому відео я хочу пов'язати ці два явища і не тільки їх. Власне, сьогодні вийшла стаття у виданні Financial Times, яка говорить про те, що удари безпілотниками, так би мовити, удари, бо це насправді не були удари, безпілотниками по Москві і вторгнення в Білгородську область, це насправді є так зване формування обстановки перед контрнаступом. Що мається на увазі формування обстановки? Створення максимально сприятливих умов для реалізації контрнаступу. Тобто заставити московську армію щось десь відтягнути, переключити свою увагу на інше, зробити якусь передислокацію на певних ділянках, десь ослабитись, створити певне інформаційне поле як серед московської армії, так і серед цивільного населення і так далі. Приблизно таке пише Financial Times, і якби це банальні, очевидні і абсолютно правдиві речі. Проте <laughs> в нас, знаєте, отакий парадокс є в Україні, коли про такі банальні, очевидні і абсолютно правдиві речі говорить хтось всередині України, ну то це сприймається по одному, там, скептично, там ще щось. А коли це сказав хтось західний, то вже зразу там, ух, градус піднімається. Знаєте, це от як Марк Міллі сказав, що війна буде затяжна, що буде багато крові, тому що там зараз на території окупованої України пару сотень тисяч московських солдат, яких треба вбити для того, щоб звільнити територію там і так далі. І, очевидно, треба готуватися до затяжної війни. Ну, очевидно, очевидно. Тільки Міллі говорить як генерал армії Сполучених Штатів Америки, як командувач Об'єднаних Штабів. І він це говорить з одного ракурсу. Ну, наші всякі подоляки, Арестовичі, Хламідії і їм подібні говорили це з абсолютно іншого такого промосковського ракурсу. Ну, але це власне, інша тема. А я від себе, окрім цього формування обстановки, як це називає Financial Times, і як це називають військові спеціалісти, бойові офіцери в НАТО, я хочу додати ще один просто феноменально важливий насправді акцент щодо цих ударів і щодо вторгнення в Білгород. Знаєте, найпозитивніше і найважливіше завдання таких дій – страх московського обивателя. Вони ж з пієтетом і з задоволенням через своє зомбування, через те, як їх впродовж десятиліть обробляла пропаганда, насправді, отруювала пропаганда, вони ж з таким задоволенням сприймали, що от зараз, ну нарешті тих хохлів задавим, за 2, за 3, за 4 дня візьмемо Київ, там і так далі, і до тих всіх мародерів, гвалтівників, вбивць дітей там і так далі, як до героїв, там, <laughs> ну абсурд. Тобто якийсь там жіночий футбольний клуб хоче перейменуватися в ПВК «Вагнер», ну, звичайно, ну то хай приїдуть до вагнерівців і обслужать їх для повноти картинки. Але і інше питання. Вони так ставляться до війни, навіть після висвітлення тих всіх звірств, через те, що не відчули її на своїй шкурці. Тоненькій такій злобній шкурці, насправді, таких закомплексованих людей, які привикли жити під батогом сильного царя. А отут, оцей захід в Білгородську область, яку, в принципі, можна буде колись насправді повернути до України, не її одну, а удари по Москві, ну, так би мовити, удари. Те, що безпілотники туди вже долетіли. Ви уявляєте, наскільки це важливий сигнал для тих всіх дегенератів? Війна набагато ближче, ніж вам здається. І ви не безсмертні. І ви там тішитесь, що Україну бомблять, ну то нате вам дзеркальну відповідь. І ви знаєте, українці генетично мають щось таке вроджене, пов'язане з польотами. І я думаю, що в кінці кінців наші розробки в ударних дронах, в дронах-бомбардувальниках, ну, вони можуть перевершити взагалі навіть всі світові існуючі розробки. Як би це дивно не звучало, але дійсно всі польоти в світі, і космічні, і літаки, і вертольоти пов'язані з генетичними українцями. Тому це ще не вечір. І от створення такого психологічного ефекту на Московії, воно є надзвичайно важливим. Чому? А тому, що тільки завдяки такому психологічному ефекту вони можуть захотіти внутрішньо відчути потребу припинити війну. 200 тисяч там вбитих та поранених, 300 тисяч вбитих та поранених. Вже в 20 чи скільки там разів перевершили втрати Афганістану, там ще чогось. Та плювати, мамки ще наражають, там Жуков, інший дегенерат, спеціально брехливо розкручений, колись щось таке казав. А отут своєю шкуркою це все відчути, о, це зовсім інакше. <clears throat> Ну і тому ці всі події є дуже-дуже позитивними. Ну і в будь-якому випадку я впевнений, що вони, очевидно, передують контрнаступу. Проте, знову ж таки, не треба покладати надмірних зусиль, надмірних очікувань. Збройні сили України і так творять подвиг, фактично кожен день творять подвиг. Слава ЗСУ, вічна шана з нашим загиблим героям. Надіємось, віримо і всі працюємо на перемогу над всіма ворогами, над зовнішніми ворогами, над внутрішніми ворогами, без перемоги над якими насправді ми адекватно протистояти зовнішнім не можемо. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити дане відео, підписатись на канал, запросити друзів зробити те саме. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, і дякую всім, хто допомагає фінансово вести системну інформаційну роботу.